А взагалі, знаєте, є хороша новина. От поза тим, що ми бачили дуже багато дуже болючих тем для нас, для суспільства, ми бачимо, наскільки активно соціальні мережі, соцмережі підігрівають певні настрої, ворожнечу, колотнечу, пости, типу там «вам ваша українськість, вам німб вашої українськості в голову не тисне». Ну, ви знаєте, в голову тиснути може тільки іржавий ешелон русского мира. Але я бачу дуже багато таких от постів, які покликані винятково на того, щоб спонукати нас всіх на розгівняк. Тим не менш, я побачила новину, точніше, не стільки, я побачила новину, і новиною для мене було те, що я її побачила, а до цього, з цього приводу, я не бачила ніяких срачів. І для мене це була хороша новина, тому що, друзі, ну, в моїй бульбашці принаймні, вперше за, я не знаю, десятки років у нас сталося дещо, і перед цим не було срачів. Або я їх пропустила, я не знаю.
3, 2, 1.
Запалили ялинку на Софійській площі. Друзі, я прошу вас, Софійська площа, не Софіївська, бо ми не в Софіївці, ми біля Софії, Софійський майдан, Софійська площа. Так от, запалили ялинку. І я побачила фотосесію ялинки після того, як її запалили, і я не бачила то щодо встановлення, щодо дизайну, щодо того, як її вже встановили, як вона виглядає, чи встановлювати її, чи не встановлювати. Я жодного срача не бачила. Реально, я навіть після цього так слідкувала, думаю, ну може якийсь срач буде про дизайн, а ялинка реально красива. І ви знаєте, друзі, от це тільки підкреслює, що насправді, коли все нормально, то у нас срачів немає. Розгівняк просто мовчить. Ну і плюс нам зараз дуже багато інших тригерних тем вкидають, особливо тому, що Росія, ну, попри те, що певний інформаційний фон, особливо українськомовний, створює нам ілюзію «все, Росія победила, вона молодець», я схиляюся до того, що ми повинні все-таки озвучувати думку з приводу того, що Україна є передовою державою, і ця думка звучить в англомовних інтерв'ю. Я просто не встигаю це все нарізати. На тижні обов'язково зроблю випуск про Америчку вам і наріжу декілька дискусій з приводу того, що Америка набагато відсталіша за Україну, і це визнають, і визнають дуже активно, постійно, і взагалі дедалі частіше звучить фраза, що Путіну треба було б уже погоджуватися, а так він не погодився на всі умови, ну все, він все просрав.
В нашому ж просторі я взагалі не бачу навіть прикладів таких дискусій, навіть прикладів відлуння якихось новин, які можуть так трошечки втримати баланс в голові від того, що все пропало. І я бачу тільки те, як Росія наступає, Путін молодець, Путін победил, то що, то що, то що. І жодного питання ні про програш, ні про економічну ситуацію, ні про те, що насправді ця, як її, господи, синдром, хотіла сказати, не синдром, стратегія Штатів – це насправді не стільки погроза Штатів ЄС, скільки, ну, благання про допомогу, типу, альо, альо, Європа, ну, очухайся, очухайся, нам потрібна допомога, нам потрібна гамірна сорочка, альо, Європа. Ну, в Європі хтось очухується, хтось ні, але коли я заходжу в українськомовний простір інтернету, то там абсолютно все пропальщина. І я не можу вам це пояснити дуже швидко, без якихось, ну, мені треба сісти підготувати, я вам підготую цей етер, він обов'язково вийде на цьому тижні, щоб трошечки все пропальство ваше прибрати. Але питання в тому, що я завжди, коли працювала активніше в журналістиці, я дуже активно аналізувала те, що пишуть взагалі у світі. І я завжди дивувалася, як дуже виграшні для нас новини, дуже виграшні для нас якісь явища взагалі не підсвічували в українському просторі. І для мене це практика, яку я спостерігаю останні там 15 років насправді. Тому що коли ти сидиш і працюєш там з англомовними ресурсами, там, і досліджуєш навіть не англомовні, а якісь інші через Google-перекладач, тому що можливості є, і ти бачиш якийсь зліпок реальності і важливі події, які відбуваються, а в українському просторі їх немає, тому що у нас дотепер Google Translate з рускоязичних джерел, то це дуже сумно. І це теж докладається до всього цього процесу, того, що в соцмережах Росія бушує зі своєю батнею, а медійка працює дуже погано, бо вона підсвічує все погане, бо людям страшно, боляче, і вони вчепилися в цю емоцію, і їм цю емоцію просто згодовують, згодовують, тому що розуміють, що на інші новини просто люди не прийдуть, то що їх так теліпати і ковбасити не буде. Ну і от медійка так працює.